Біля прекрасної Андріївської церкви на Андріївському узвозі. Зі мною мої дорогі сестрички Ніночка, моя квіточка, вся цьоки.
А там на Надя.
Ми прийшли до Проні Прокоповни.
Біля Проні і Голохвоста.
Зараз ми підемо туди ближче, біля них сфотографуємося.
На, положи собі водичку, у тебе було.
Ці сходи знамениті, по яких Проня Прокоповна йшла своїм Голохвастовим. Знаменита Андріївська церква. Проня Прокоповна, і походи трошки. З різних ракурсів. Обніми їх. Пронечка.
Давайте, а то сейчас.
Ну все, пішли, бо на площадці Андріївської церкви. Ніночка. Ніночка. Ми були в Михайлівському соборі, поставили свічки, а тепер прийшли на цю прекрасну архітектуру, на цю споруду подивитися.
За всіх поставили.
Це Андріївський узвіз знаменитий. Палатки, звичайні торгові ряди.
Тепер я пам'ятаю, що я Андрійський узвіз відвідала.
Прекрасний собор. Кажуть, що його розписував Врубель. А може і ні. Ніхто нічого не знає.
Боже, тут нельзя. Скільки вчилася, ніколи не приїжджала. Скільки вчилась, ніколи не була. Перший раз в храмі Господньому Андріївському. Ми перейшли дорогу, а Ніночка не встигла. Стоїть, жде. Як справжня вчителька жде дисципліновано, коли буде зелене світло. Моя дівчинка. От вредна. Надюшка. Нарешті, нарешті вона перейшла.
Ну, да, Юра? Да. Пардон. Пішли, Наташ, пішли.
Ідем, це я спішу на метро Харківську. А куди ви спішите? Вам ще до десяти часов нема куди. Надя! Ніна!
Провожаем Наташенька.
Да, я щас уїжджаю.
Да. Не скучай, ай, ай, и жи, жи, жи. Сними Варфоломея.
Та він мені заколібав уже.
Пішли. До свидания.
Веточка, до свидания. До свидания, моя квітка.
Спасибо тебе, родная, за все.
Спасибо тобі за все, що ти приїхала своїми ножичками, що ти подарувала мені такий дорогий подарок. Самий головний подарок — це ти, звісно.
Я. Все, родненький, пока.
Цілую. Всім привіт, Ніночка. Я завтра вранці тобі буду дзвонити. Чи в час дванадцять десь, да?
Она уже утром буде там.
Надічка, пока теж.
Пока, моє сонечко, спасибо тобі за культурну програму, за веселу компанію, за свято твоє.
Та оце було моє саме краще времяпрепровождення. Ми знову біля цих золотих воріт, звідки починали свою подорож.
Да.
Я прощаюсь.
Відправляйся на свій Переяслав, а ми по своїх городах і весь.
Я прощаюсь. Вон моє метро Золоті ворота, і я ухожу. Пока.
Все, пока.
Так, Ксюшенька, сьогодні День Незалежності України, двадцять четверте серпня.
И, кот- и котлетки там ложи, Нина, я
А Ксюшенька вже оділася, моя танцовщиця, умниця, і уїжджає в свій Дніпропетровськ. Дедушка її повезе, вона вже дуже хоче, вона скучила за своїм Пенечкою, за своїм Ілюшею, папою, да?
Хочеш додому? Хочеш? Ми тебе сьогодні проважаємо. Тяжело, що ми тебе проважаємо.
Макухович чи що?
Бабушка приготовила в дорогу сніданочок.
Котлетки теж казала, клади. А де котлетки?
Ніночка гото... накриває на стіл.
У каструлі воно
Сережа, сідай, головне, щоб ти покушав.
чи там фанерну кришку накрити.
Самий головний.
Що ти йому ложечку цикнула, та й картошки нім?
Що-що?
Мені чоловік сказав.
<laughs> Хватит, казав.
Да, нічого. Голова болить, все болить, все, нічого не хочу.
Ксюшенька, Юлечка.
Наша любимая Наташенька, мы уезжаем от тебя, пока.
Темно? Да, пока.
Я дуже рада, тільки якби не болячки, то лучше б раді.
Мы бабулю уезжаем.
Пока, моя солнышко.
Да, наоборот.
Любиш свій Дніпропетровськ? Любиш свій Дніпропетровськ? Хочеш вже додому, да?
Конечно. А хто свій город не любить?
А танцевать больше не будешь нам сегодня?
А ну ще трошки, як ти вчора.
Не, вона буде мокра дуже, не буде. Поїхав Дніпропетровськ, поїхала машина з двора. Поїхала машинка з дворику. Виїхала, Ніночка.
А она Ксюша.
Прическа красива, поверніться ще раз. Ви така молодая, як в зимней вишні.
<laughs> Семья вишня, да, понятно.
Ну, Елена Сафонова. Ага. А де Юлічка?
Ой, видишь, ребеночка несет.
Боже, яка вона буде примірна мамочка? Вона буде нянчитися свою дитиночку років через дванадцять. Да, Юлічка?
Що це так зарані?
Ксюша, да? Ну що, їй вже сім, дев'ятнадцять хай нянчиться.
дев'ятнадцять лет хоч замуж їй що? Не надо, хай хоч років двадцять два.
Вона буде істинна мамочка.
Та не треба ще бабуцю туди.
Ну, так а чого баба вділа той фартух? Зніміть його.
Ну то як же він?
Зніміть поганий фартух, мені не треба той.
Хорош, нормально.
Моя любимая бабуся, я тебя целую.
Юлічка, ми побували там за нашим домиком. <laughs>
Да ну перестаньте. Не, вот это меня.
Сережа,
Не, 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 не.
На бензин, Сереженька.
Да ну что вы, господи, я что за деньги приехал.
Сережа, на бензин сі.
Ну таке придумала бабушка.
Ага.
Ну дивись, скільки ти мені роботи зробив.
Да вы что?
Дров порубав, все на світі.
Ну це ж вона привикла так розчитуватися з этими.
Да ну, я что,
Так,
Да.
сосед или что?
так.
Ну, з этими, приходять на елочку.
Так, все, пока, мои дорогие золотые.
Моя Придумала, що.
Що ти, що ти так? До свидания, спасибо. Живіть, здравствуйте.
Ну, скорее Сердце мое милое, все, спасибо, любимая.
І...
Никогда ты мне не позвонишь.
Ну все. Ну, Господи, живем.
А я, а я тебе цьомала, Беточка?
Ніна, ти, ви ж дзвоніть.
Я тебе цьомала?
Да, Илюшке привет.
Не цьомала я тебе.
Счастливой семейной жизни.
Тьома, ти там знімала, ми з тобою попрощались.
Я буду звонить, я все равно буду звонить, я буду
Кума, бувайте здорові, кума.
Пока, кума.
звонить.
До свидания, тетя Анечка.
До свидания.
Спасибо вам за все, за поддержку, за понимание.
Да. Да.
Сідайте всі, сідайте, все.
Вибачайте.
Спасибо.
Ой,
До свидания.
Все.
Пока, Счастливо вам добраться.
А ти мою правнучку бачила?
До свидания.
Конечно, да.
А я же.
Все.
Ось із Валіком.
По коням.
Валік знає, я казала, переговорила.
До свидания. З Валіком?
Ну да.
А де, він ж спить, наверное, да?
Ні,
Тяжело буде їхати.
А де?
Ви із-за того, що це День Незалежності, то буде важко їхати, чи що? Чого?
Та де там на Незалежності по трасі, що ви їм?
Воно м- Юшка стоїть у Софіївській.
Молиться Своєю сім'єю.
І нас ведеш.
Зараз, зараз це.
А як же без вас?
Як Саша, Саша, воно давай виступи, іди сюди. Так от виглядає і ти ж ось.
Ой, Боже, дайте я сюди.
Підніми.
Бабушка не підніме.
Попаде в об'єкт.
Саша такий вже у вас.
Це Валіковий Саша, да?
Да.
Саша, сколько тебе лет?
От.
Наташа, я така погана.
Нічого, ви подивіться, я не буду фотографувати. Фотографувати не буду. Це моя хрещена тетя Наталя.
Ви всегда хороша. Похудали, конечно, дивлюся. Була така, така була тетя Наташа.
Прийшли в гості з Надічкою до неї.
Надячка, у мене ж було е, інфаркт був, тиждень в реанімації лежала, а потім е, всі аналізи та вже знали язва желудка, а давлення ж мене взагалі ж воно мене мучить.
Концерт Таїсії Повалій. Тетя Галя!
Бо я така
Тетя Ганя.
Така як я.
Тетя Ганя, як по батькові, Сі- а як ви, Сільвестрівні, да?
Да, да, обидва.
Це мамині друзі молодості. Це моя хрещена тетя Наталя.
Надя.
А то
Надя, її сестра.
А це її сестра Ганя.
Клава.
Клавіни дівчата, Наташа і Надя.
Мама і папа жили в них на зарі туманної юності, молодості.
Не знаю.
Жили біля вас, да?
Що таке?
Мама і папа жили біля вас десь тут же ж. Учора пройшов гарний дощ. Не так вчора, як цілу ніч лив, полоскав. І сьогодні у нас гарно, мокрі.
Приїхали, щоб помогли все.
Мамочка в неізмінному своєму поганому халаті проважає нас. Надічка їде на Одесу. А мамочка навіть не вділася, не поспівала мені пісеньку.
Байдуже, господі. Я ж коло дому, що мені тут треба.
А чого не поспівали мені песеньку?
А ну на, на закуску веселую ей какую-то врежься.
Надічка їде в Одесу на чотири дня. Дай Боже тобі гарної погоди, гарних вражень.
Да.
І щоб ти мені була трошки здорова, більше.
Щоб багато було здорова.
Зозуля.
А ну, давай.
Здорова і зразу багато стало.
Соловей щебече,
Зозуля кує, а дівчина плаче, мати віддає. Ой, не плач, дівчино, каже батько їй, відгуляй весілля
в радості своїй.
Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви мою дитину звеселяйте.
Ой, грайте, музики, грайте, грайте, і щастя, і долю побажайте.
Щастя, долі.
Соловей щебече, зозуля кує, а дівчина плаче, мати віддає. Ой, не плач, дівчино, каже сестра їй, відгуляй весілля молоді моїй. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви ж мою сестричку звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, і щастя, і долю побажайте. Не плач, дівчино, кажуть люди їй, відгуляй весілля в радості своїй. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, ви ж мою досаду звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, і щастя, і долю побажайте.
Доля в образі гарбуза, якого Ніна не забрала в Дніпропетровськ.
Вона що, собиралась забрати?
Да. Так, ну їду до свого Переяслава від своєї любимої мамочки. Були ми тут, відпочивали, працювали, нервочки потріпали. Мамочка на мене обіділася. Ми як приїжджаємо всією кирилицею, то ми починаємо смикати один одного. Смик, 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 смик. А як самі так такі хороші. Ну прощайте і пробачайте.
Нема що смикати.
Не прощайте, а до побачення.
Да.
До следующих встреч, мамулечка.
Зустріч.
Сидіть і не болійте, тут нас чекайте.
Красну
Все, я пішла Наталочку проведу.
Дай, хоч поцілую тебе.
Де, Кусь?
Це для фільму, це для фільму.
Ковтай. Моя девочка.
Ніночка позвонила нам.
Моя ты девочка.
Вернулась з того світу, чуть не отравила, не задихнулася.
Я тебя люблю,
Та хорошо, починайте вже такі Добрі.
Все, пока, Кузечка, пока. Дорожки, да, взаимно.
Мамі, мамі дай трубку, дай мамі трубку, дай мамі, мамі, мамі.
Всё. Хорошо, мамуля ще два слова тобі.
Що ти моя віточка? Дивися, бо я... О, оце в мене таке, сама в хаті була, сама в хаті не знаю, що робити. Ой, я думала, що все, конець буде. Борони Боже, треба нам абстрагуватися. Ну, хорошо.
А Ніночка каже, така нелепа смерть, така нелепа смерть.
Бо ти багато вже там наговорила. Сережка, де був Сережка, що тобі було таке?
В ванні брився.
Ой, кошмар. Надо ж такое.
Наша вулиця веселая.
Ой, Боже, хай Бог милує.
Сними номер дома тети Ани.
Ну, хорошо.
А наш есть номер дома?
Дивися, що добре, що вже Остерігайся тепер.
тридцять один тіті Ані. А в нас тридцять два. У нас тридцять два, неправильно.
Та буду, що там. Похолодало, встали дощ, повна каструля налило. Вони ще мені води наносили, та буду постель помаленьку.
Сьогодні день народження нашої Наташі. Ми в її квартирі. Квартиру покажемо потім. От Тамара Івановна своїми руками спекла цей прекрасний коровай.
Так я тобі ще раз сказала, не коментуй.